Вітаю, шановні восьмикласники! Зараз урок всесвітньої історії і тема уроку «Повсякденне життя європейців раннього нового часу». Мета цього уроку – скласти уявлення про повсякденне життя суспільства раннього нового часу, визначити процеси, які найбільше впливали на життя людей, оцінювати окремі факти, події, явища повсякденного життя європейців. Сьогодні на уроці ми розглянемо такі питання: населення, міста, житло і хатнє начиння, європейська кухня, шлюб, сім'я, становище жінки, освіта і мода. Основні поняття теми. шістнадцяте-сімнадцяте століття – масові міграції європейців на континенти, відкриті внаслідок великих географічних відкриттів. Міграція населення – це переміщення людей через кордони тих чи інших країн зі зміною місця проживання назавжди або тимчасово. Мода – нетривале панування певних смаків в одязі та інших сферах життя великих груп людей. Отже, перше питання, яке ми розглянемо сьогодні на уроці, це населення в епоху раннього нового часу. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях кількість населення Європи збільшилася майже вдвічі і досягла ста двадцяти восьми мільйонів осіб. А до кінця вісімнадцятого століття кількість населення становила сто дев'яносто п'ять мільйонів осіб. Причинами цього явища стали зростання народжуваності, покращення умов життя, а також зміни в раціоні харчування. Середня тривалість життя європейців раннього нового часу складала тридцять-тридцять п'ять років. Водночас багато аристократів доживало до шістдесяти восьми років. Чоловіки зазвичай жили довше за жінок. Як і раніше, високою залишалася смертність дітей, лише половина з них досягала десятирічного віку. Це було пов'язано з відсутністю медичної допомоги, а також нехтуваннями елементарними правилами гігієни. Лікарень в сучасному розумінні в той час не існувало, були лише притулки для невиліковно хворих, калік, а також старих.
Антисанітарія в містах сприяла поширенню хвороб – чуми, віспи, холери, тифу. Під час спалаху чуми в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році, що охопила майже все Середземномор'я, померло більше половини населення. Населення Європи помирало не лише від епідемій, а ще й від голоду в неврожайні роки, пожеж і війн. Особливо відчутними були втрати, пов'язані з початком використання вогнепальної зброї. За приблизними оцінками, лише в сімнадцятому столітті Європа втратила у війнах три мільйони осіб. Значний вплив на населення як самої Європи, так і інших частин світу мали масові міграції європейців після великих географічних відкриттів на землі Америки й Австралії, що відбувалися в шістнадцятому-сімнадцятому століттях. З яких причин відбувалася міграція європейців? По-перше, політичних – порятунок від переслідувань. По-друге, релігійних – це утиски на ґрунті віросповідання і переслідування певних народів. Також соціально-економічних – це прагнення досягти добробуту для себе та своєї родини на нових землях. У результаті міграцій у ранній новий час було змінено величезні простори відкритих земель і докорінно змінено склад їхнього населення. Наступне питання уроку – міста. Більшість населення тогочасної Європи складали селяни. Городяни налічували тільки десять-двадцять відсотків. Винятком були лише Нідерланди, де на невеликій території існувало близько трьохсот міст. А їхні жителі становили шістдесят відсотків від загальної кількості населення. Переважна частина міст зберігала середньовічний вигляд. Вони залишалися невеликими – три-п'ять тисяч жителів, від навколишнього світу їх відокремлювали стародавні мури. Найбільшим містом Європи вважався Париж із населенням в триста тисяч осіб. Йому поступалися Неаполь – двісті сімдесят тисяч осіб, Лондон і Амстердам – по двісті тисяч осіб, Венеція та Антверпен – по сто п'ятдесят тисяч осіб, Рим, Мілан, Генуя, Брюгге, Прага – по сто тисяч осіб. Ці міста щодня потребували великої кількості продуктів, вугілля тощо.
Дороги з'єднували їх із селами та містечками, звідки надходило все необхідне. На дорогах з'являлися заїжджі двори, склади для купців, які скуповували продукцію в селян та постачали їх містам. На відміну від передмість, центральна частина міста стала таким осередком, де жили заможні городяни. Розміщувалися громадські споруди, собори, ратуша, банки, контори адвокатів. Через нестачу місця для забудови дорожчали земельні ділянки в центрі міста, що дало поштовх до зведення кількоповерхових будинків. В епоху раннього нового часу з'являються так звані ідеальні міста. Першими розробниками цих ідеальних міст були італійські будівничі. Вони складалися з розташованих колами або квадратами будинків, оточених деревами і фонтанами. Передбачалося також створення каналізації та водогонів, що мало покращити санітарні умови та зупинити поширення хвороб у містах. У шістнадцятому столітті ці проекти почали втілюватися в життя. Саме тоді архітектура з ремісничої справи перетворилася на справжнє мистецтво. Через деякий час, за прикладом італійських міст, змінили свій вигляд Париж і Лондон, а потім і інші міста Європи. Подивіться, будь ласка, які справжні архітектурні шедеври були побудовані в епоху раннього нового часу. Наступне питання нашого уроку – житло, хатнє начиння. В шістнадцятому-сімнадцятому століттях більшість селян будували свої будинки з каменю або дерева. Дах вкривали або соломою, або очеретом. Усередині будинку окремих кімнат не було. Родина жила в спільному приміщенні. Для опалення та приготування їжі використовували вогнище. Меблів було мало – стіл, лави, скриня, кілька табуретів.
Їжу готували в казані та їли зі спільного посуду. У містах більшість будинків було з каменю. Заможні городяни у вікна вставляли скло або навіть робили вітражі. Підлогу вкривали керамічною плиткою, а найбагатші замовляли підлогу з паркету, викладену орнаментом. Із сімнадцятого століття дах міська знать вкривали черепицею. Саме в цей час в Європі з'явилися паперові шпалери. У будинках заможніх городян з'явилися вітальні, де господар приймав гостей, спальні, їдальні, робоча кімната господаря та окремі приміщення для слуг. Заможні європейці почали влаштовувати у своїх оселях ванні кімнати. У будинках ремісників або купців на першому поверсі розміщувалася крамниця. Меблі та речі свідчили про заможність господаря. Коштовний посуд виставляли на спеціальних полицях. Речі та одяг зберігали в скринях, прикрашених орнаментом і розписом. Італійські майстри першими почали ставити свої скрині вертикально. Так у шістнадцятому столітті з'явилася шафа. Наступне питання уроку – європейська кухня. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях європейці ще не повністю звільнилися від страху голоду, який переслідував їх протягом епохи середньовіччя. Але згодом життя стало легшим, а їжа смачнішою.
Їжа простих людей складалася в основному з рослинних продуктів. Селяни харчувалися переважно просом або кукурудзою, рибою, сиром, яйцями, хлібом, маслом та олією. У свята з'являлися окости і ковбаси. Добрим додатком були овочі, фрукти, ягоди та горіхи. Заможні європейці вживали велику кількість м'яса зі східними прянощами, а на десерт подавали зварені в цукрі фрукти або горіхи. Як і раніше, звичним напоєм європейців залишалося виноградне вино. У вісімнадцятому столітті з'являється виделка і стає предметом загального вжитку. Наступне питання – це шлюб, сім'я, становище жінки і освіта. У Європі на початку раннього нового часу єдиною визнаною суспільством формою шлюбу залишався церковний, який укладався один раз і на все життя. Розлучення католицька церква забороняла. Розірвати шлюб можна було лише в особливому випадку, наприклад, якщо жінка була нездатна народити дитину, і лише за дозволом вищої церковної влади. Як і в попередні часи, сім'я залишалася патріархальною і з повною владою батька над своїми дітьми. Головою сім'ї вважався чоловік-годувальник. Жінка матеріально повністю залежала від чоловіка і була мало захищена законами. Сім'я для європейців раннього нового часу складалася з найближчих родичів – чоловік, дружина, їхні батьки і діти. Дітей у забезпечених сім'ях часто навчали вдома, запрошували для них вчителів, готували їх до продовження сімейної справи. У простих сім'ях діти найчастіше взагалі не отримували освіту через відсутність коштів для цього. Світські школи та університети існували для дорослих людей. Узагалі знать особливо не обтяжувала своїх дітей освіченістю. Їх навчали лише читати та писати, бо не вміти, не вміти цього вважалося неприпустимим. Для задоволення власних потреб у знаннях, а також навчання дітей, заможні європейці наймали освічених секретарів, знавців грецької мови, латини та семи вільних наук.
Чимало випускників шкіл та академій вважали за велику честь працювати секретарями при дворах великих вельмож. Серед них було багато поетів, письменників, мислителів, які своїми працями уславили європейську культуру цієї доби. Зміни, що розпочалися в усіх сферах життя європейців, охопили і світ одягу. Поширилося правило наслідувати моду, змінюючи щорічно фасони суконь і костюмів. Проте бідняки і селяни найчастіше мали один незмінний робочий одяг і святкове вбрання, яке переходило від батьків до дітей. Заможні європейці стали тією суспільною верствою, завдяки якій у шістнадцятому – першій половині сімнадцятого століть запанувала мода. Основним правилом моди в Європі стала можливість змінювати гардероб відповідно до обставин. Остаточно ця звичка закріпилася наприкінці сімнадцятого століття. Відтоді мода поширювалася у світі в новому значенні – не відставати від сучасності. Наприкінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століть законодавцями моди вважали італійців. Пишний костюм доби італійського відродження із широкими рукавами, золотим і срібним шитвом, парчею та оксамитом був взірцем для значної частини жителів європейських країн. У шістнадцятому столітті серед вищих верств суспільства набув популярності суворий, застебнутий до підборіддя чорний костюм, який носили іспанці. На початку сімнадцятого століття поширився голландський стиль, комір із мережива та високий капелюх. Він уособлював економічне зростання нової європейської держави Нідерландів. Проте і цей стиль не протримався довго. Його замінив французький костюм вільного крою з яскравого шовку.
дев'ятого жовтня тисяча шістсот сорок восьмого року військо Богдана Хмельницького почало штурм Львова. А вже за дванадцять днів облога з міста була знята за величезні гроші. Львів'яни вважали, що цьому посприяв не тільки викуп, але й святий Ян із Дуклі, покровитель міста. За такої нагоди і було створено серію ілюстрацій до чудес святого. І саме завдяки цим подіям я розкажу вам сьогодні, як одягалися жінки у Львові середини сімнадцятого століття.
Всім привіт! З вами Наталя Скорнякова. І сьогодні, нарешті, настав час для історії ось про цей комплект. У щось подібне вдягнена кішечка на нашій заставці. Одне й те саме джерело натхнення – вотивні ікони з колишнього монастиря Бернардинів у Львові. Зазвичай я розповідаю про костюми, про які написано масу книг. Є цікаві історичні факти, анекдоти тощо. А цей комплект – частина мого особистого дослідження, яке, сподіваюся, скоро перетвориться на книгу. Пам'ятаєте малюнки Єжи Глоговського, які ми обговорювали в інтерв'ю з Оксаною Косміною? Більшість він замалював з натури, але далеко не всі. На звороті ось цих двох написано «З живопису у костелі Бернардинів у Львові». Нині це церква Святого Андрія в самому центрі міста. Так, та сама церква. Тож пропоную зайти до неї і подивитися на оригінали. Дві стіни вотивних ікон, присвячених чудесам святого Яна з Дуклі. Не дві постаті, як у Глоговського, десятки зображень мешканців Львова та його околиць. Вперше я побачила цей скарб у дві тисячі одинадцятому році, і це було найнеймовірніше видовище за всі роки моїх пошуків інформації про український ранньомодерний костюм. Дуже цінно, що коли картин так багато, то легко відстежити споріднені риси, і для жіночого одягу вони такі. Спідниця прикрашена стрічками, рукави корсажа завдовжки три четверті або трохи коротші, рукави сорочки до зап'ястя, декольте майже завжди прикрите, чорні зав'язки на сорочках, хустках, комірах та корсажах. Найпопулярніший головний убір – червона шапочка. Зараз я перелічила лише найхарактерніші особливості. Про решту поговоримо вже на прикладі мого костюму. Перший шар, звичайно ж, сорочка. На оригінальній іконі і моя реконструкція. Тут я використала крій з уставками, дуже популярний по всій Європі. Ось, наприклад, італійська сорочка початку сімнадцятого століття, зшита так само. Чорний акцент на комірі та манжетах. Десь ми вже таки бачили. А ось у цьому комплекті тих самих часів, адже це загальноєвропейські тренди. На всіх іконах із чудесами Яна з Дуклі зав'язки виключно чорні. Але треба сказати, що вже у тисяча шістсот сімдесятих з'явилися зелені та червоні стрічки. Можливо, вам знайомий ось цей ефектний портрет Олександра Острозького. Так ось, це та сама мода. А найцікавіше, що кольорові зав'язки законсервувалися в українському сільському костюмі та дожили до дев'ятнадцятого століття.
Ще одна цікава деталь. Тонкі паралельні лінії на манжетах. Схоже, що це збірки. І моїм першим припущенням було, що вони тримаються на нитці, що я і зробила у своїй реконструкції. Трохи згодом я побачила європейські сорочки зі збірчастими високими манжетами, складки яких закріплені яскравими шовковими нитками. У тисяча шістсот п'ятдесятих мода на кольорову вишивку вже минула, але все ще активно вишивали білим по білому. Так що зараз моя версія збірки могли бути закріплені вишивкою, але білим по білому. Спробую найближчим часом поекспериментувати ще й з цим. Наступний шар ви вкрай рідко побачите на іконах – це тепла нижня спідниця, бавелниця, як її називали у львівських документах. Раз бавелниця, значить бавовна. І думаю, що це могла бути тканина, яку в Англії називали фустіан, а в Речі Посполитій – бархан. Основа – ляні нитки, піткання – бавовняні. Дуже щільна матерія, чимось схожа на сучасну байку. В документах згадується блакитний бархан, тож моя спідниця теж блакитна. І ось уже на сорочку і бавелницю надягаємо кшталт. Той самий одяг, про який я розповідала у випуску про корчмарок. Оскільки це нижня сукня, то найчастіше її можна побачити на сценах у домашній обстановці, ось як, наприклад, на цій львівській іконі. Викрійку я взяла з кривецької книги «Міста Всхови». Вона датується тисяча шістсот сороковими. Станік укріплений кісточками, і це абсолютно самостійна конструкція, до якої пришита спідниця. В дуже характерній для тих часів манері, ось такими цікавими складками. Слід сказати, що з середини сімнадцятого століття такі сукні – це вже анахронізм. Ось у цьому випуску я розповідала, що вся Європа тоді активно переходила на корсети. Ну або зміцнювала кісточками корсаж із рукавами, робила два в одному. Думаю, в нас відбувалося те саме, але про це трохи згодом. Спідницю я пошила з тонкої вовни. Для декору смужками використовувала шовковий муар. У львівських документах він називався табін. Поєднання вовни та шовку – це варіант для повсякденного плаття. А якщо треба пошити парадне, ось як костюм пані Водзінської, то замість вовни брали шовк, а замість шовкових стрічок – золоте або срібне мереживо. Раз кісточки вшиті прямо в станік і фігура вже утягнута, верхнім одягом буде легкий жакет. Якщо ви уважно роздивитесь усі ікони з чудесами святого Яна, то помітите, що більшість жінок замість жакета носить корсаж. Але шість років тому я ще не визначилася, за якою викрійкою його краще пошити. Тому не стала фантазувати, а обрала модель з жакетом. І використала крій англійського весткоуту тисяча шістсот сорокових із музею Вікторії та Альберта.
Пошитого, до речі, з фустіану. Лише змінила форму рукавів під наші реалії, тобто зробила їх ширшими, коротшими і додала підвороти. Думаю, це було вкрай модно – підшити рукави контрастним шовком і закатати їх, щоб зробити такий акцент. Звичайно, тільки рукави. Навіщо витрачати зайві гроші на те, що ніхто не побачить? Маленький анонс. Зараз я вже знаю, яку викрійку використовувати для корсажу на кісточках. Тож сподіваюся, до зими його закінчити і показати вам. Тепер поговоримо про головний убір. Червоні шапочки на хутрі, схоже, що найпопулярніше рішення, і вони теж прикрашені смужками. На мою думку, це ті самі шовкові стрічки, як і на спідниці, просто трохи вужчі. А що це за маленькі білі крапки? А це декор лляного чепця. Те, що по краю пришиті річкові перли, це моя стара гіпотеза. Зараз я вважаю, що це все ж таки було мереживо. Але досі не знайшла нічого схожого в продажу і не навчилася робити сама, тож перлини поки на місці. І останнє – ноги. Тут я вже заморочилася і сплела шовкові панчохи. Якщо ви раптом сумнівалися, наші дами панчохи носили. Та ще й як. Панчохи згадуються не лише у переліках товарів львівських купців. Є набагато життєвіші історії. тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року урядник Кременецького замку як хабар вимагав гроші на боти й на черевики, на панчошки і на підв'язки для своєї дружини. У сімнадцятому столітті в Європі вже активно починають носити взуття з підборами. Але у нас ще довго побутувала пласка підошва. Такі артефакти, до речі, було знайдено в місті Дубно.
Підсумок уроку. Кількість населення країн Європи в шістнадцятому, першій половині сімнадцятого століття постійно зростала. Проте ще великими залишалися втрати через епідемії різних хвороб та війни. У ранній новий час змінився вигляд європейських міст. Почали з'являтися кількоповерхові будинки, широкі прямі вулиці, що поділяли місто на окремі квартали. Харчування більшості європейців покращилося. Часи середньовіччя, коли голод був звичним супутником людей, залишилися в минулому. Наслідування моді поступово перетворилося з примхи на стимул розвитку суспільства. Завдяки їй виникали нові підприємства і виробництва, розвивалася торгівля.
А зараз перевіримо, як ви засвоїли матеріал уроку. Назвіть найбільші міста Європи. Які фактори впливали на кількісний склад населення? Де саме з'явилися перші проекти ідеальних міст? Назвіть шлюбний вік для чоловіків та дівчат. Коли в Європі з'явилися шафи? Коли виделка стала предметом загального вжитку? Що таке мода? Домашнє завдання – опрацювати відповідний параграф підручника. Також за бажанням можна виконати творче завдання, підготувати повідомлення з презентацією за темами «У гостях у городянина європейського міста» або «Європейська мода на вибір». Дякую за увагу!